І з нами Володимир Мартиненко, доктор філософії у галузі права, радник міністра внутрішніх справ України у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Говоримо про так званих зрадників, яких шукає Путін. Ось була інформація, що нібито репресії посилилися, почали шукати цих зрадників. Тим не менше, ось шукала інформацію, скільки ж справді було цих справ, нарахували сто п'ятдесят. сто п'ятдесят десь приблизно людей. Наскільки це багато? І чи відповідає ця інформація дійсності? Чи, можливо, просто усі незгодні виїхали?
Мені здається, що для ста п'ятдесяти майже мільйонної Росії це ніщо. Це взагалі не та кількість, про яку можна хоча б про що-небудь говорити. Але тим не менше, це та кількість, якою можна починати втирати очі російському глядачеві, розказуючи про те, що ось дивіться, ми тут щось робимо, і наш великий цар заявив про те, що треба їх відловлювати, то ми їх відловлюємо. І якщо до того їх там було набагато ще менше, то сто п'ятдесят, ну, в принципі, для російського е, глядача це, мабуть, велика цифра, але, ну, насправді, яка ж тут цифра? І друге питання, а що закликати до ФСБшників, щоб вони виявляли диверсантів? У ФСБ є контрдиверсійна діяльність, це одна з, один з їхніх основних напрямків діяльності. Вони без нагадування із Кремля, вони не знають, що робити. Мені здається, що страх і паніка, вона потихеньку поглощає великою в лапках Росію. І Путін вже, дивіться, два дні підряд говорить про те, що так, а там же ж зрадники, а там же ж ай-яй-яй, а що ж нам делать тепер? І давайте ми їх будемо відловлювати і навіть не дивитися на сроки давності. Не треба дивитися на як сроки давності. Треба просто тихенько готуватися, переміститися туди в бік Кремльовської стіни, там, де мавзолей знаходиться, і е, там собі потихеньку розбудовувати кабінет, правда, не в сидячому, а в лежачому положенні.
Пане Володимире, на вашу думку, ось якщо ми говоримо про посилення репресій ще до перевиборів чергових Путіна, то що буде тепер? Що буде робити Володимир Путін зі своїми громадянами і, можливо, навіть з тими, хто не згоден тепер після нібито легімітизації чергової своєї посади?
А нічого не зміниться. Буде продовження закручування гайок, буде продовжуватися намагання якось вплинути на процеси, які відбуваються всередині Російської Федерації, буде намагання під соусом суб'єктизації Росії, буде розвалювання подальше, розвалювання цієї колись великої країни, знищення її з точки зору геополітики, геополітичного впливу і перехід потихеньку під китайський, під китайське управління. Ми ж для себе вже прекрасно розуміємо, що без узгодження з Китаєм російський президент, в принципі, не може навіть когось призначити. Тому, що буде зараз? Ну, зараз ми побачимо черговий спектакль відносно того, як великий цар, летящий вместе з аїстами, кудись там буде їздити, розказувати, чи він, чи його двойник буде розказувати про те, як вони активно, як вони сильно будуть боротися за ідеї і целі так званого С В О. Вони, правда, самі ще до сих пір не вирішили, що ж то за целі. А, і там уже, мені здається, на призначену навіть зустріч із китайським лідером, мені здається, що там якраз і буде озвучи-, озвучуватися питання списку того, кого новолегітимізований старий обраний так званий президент Російської Федерації буде представляти як тих своїх представників по васально врученим йому територіям і, мабуть, же ж формуватиме якісь під себе конструкції з кадрового блоку. Чи вони будуть змінені? Можливо, будуть і змінені, можливо, не будуть змінені, але це, в принципі, у, тій, у тому зборищі, яке називає себе Російською Федерацією, в принципі, ні на що не повпливає взагалі.
Пане Володимире, наостанок, у першій же своїй промові після ось цих так званих перевиборів Путіна він починає апелювати до Еф Ес Бе. Інститут вивчення війни вважає, що це для того, аби показати, що його підтримують силовики і взагалі розгалужена оця вся система. Якщо це справді так, якщо він має таку потужну підтримку, то як так вийшло, що ер де ка, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон змогли порушити, ну, не буду казати, що безперешкодно, цього ми точно не знаємо, але змогли порушити кордони Росії?
Мені здається, що оця потужна підтримка, про яку намагаються росіяни говорити, це така самонавіювання, бо якби там була потужна підтримка, якби там Ф С Б працювало максимально ефективно, то ніяких отаких підрозділів і батальйонів, які всередині Росії б'ють, ганяють тряпками російські війська регулярно, їх би просто не було. А ще не було б того походу Пригожина в бік Москви, а ще не було б багато, багато-багато інших речей, як, наприклад, виступів Гіркіна, закритого у в'язницю тепер, і виступів багатьох інших тих, хто, в принципі, не є опозиційними політиками, але з іншого боку їм давали можливість відкрити рота. Тому оця вся єдність і підтримка Ф С Б – це досить надумана історія, і її, в принципі, немає. Але Путін починає загравати із силовиками для того, аби переконати їх у своїй підтримці як а, новообраного, ново-, новолегітимізованого російського лідера, і цим даючи зрозуміти, що він даватиме їм можливості застосовувати будь-які методи. Для Ф С Б Це черговий зелений прапорець про те, що вони можуть застосовувати будь-які методи і можуть ділити корито, яке їм буде зараз з барського столу скидуватися, і про їхній вплив всередині Російської Федерації. Для Путіна це буде загравання, і буде він показувати пальцем про те, що а от якщо що, то буде Ф С Б. А наскільки воно буде ефективне в Російській Федерації, мені якось дуже смутно віриться в це. Але і ще й з іншого боку, що ми зараз отримуємо? Ми отримуємо початку громадянської війни. Території Російської Федерації ми з інтересом, зацікавленістю спостерігаємо, а що ж там буде відбуватися, як одні російські громадяни будуть, е, будуть ганяти інших російських громадян, які захопили владу. Ми будемо, звичайно, що навіть робити ставки і вболівати за якусь із сторін, очевидно, за яку. І е, при цьому виражати крайню обезпокоєність тим, тими процесами, які там відбуваються. Але тим не менше з зацікавленістю спостерігати, бо ворог нашого ворога, як кажуть, наш друг і наш великий друг. Тому нам своє робити, нам бити окупанта, хто би там не був, Путін чи якась інша фамілія, чи інший якийсь колективний лідер Кремля. Але тим не менше по цих усіх процесах нам робити своє, і ми будемо старатися з усієї сили, щоб оте формування під назвою Російська Федерація все-таки пішла в історію. І щоб ті, хто там залишиться на тих болотах, ще років двісті боялися навіть голову повернути в наш бік, а не те, що, а не те, що йти кудись когось завойовувати.
Що ж, пане Володимире, дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Справді вболіваємо, спостерігаємо і воюємо із тими, кого ви назвали, щоб вони боялися підняти свої голови.
Дякую вам.
Дуже гарно сказали. Дякую вам. Про те, якою буде Росія після перевиборів Путіна, поспілкувалися із Володимиром Мартиненком, доктором філософії у галузі права, радником міністра внутрішніх справ України у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках.